сімнадцятого жовтня погоду в Україні визначатимуть антициклон та серія теплих секторів циклонів. Наближаються два особливо комфортні дні. На Полтавщині сонячно, без опадів. Можливий туман. Максимальна температура повітря плюс шістнадцять градусів, мінімальна плюс чотири. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Вночі температура опуститься до плюс шести. Світлої пори доби підвищиться до плюс чотирнадцяти градусів. Найтепліше сімнадцяте жовтня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року – плюс двадцять два градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – мінус шість. Доброго ранку понеділка. Дивіться випуск новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.